Рівненська дитяча залізниця – одна із туристичних родзинок міста. Далеко не кожен український обласний центр має діючу вузькоколійку. Рівне – одне із шести міст, де зберегли дитячий поїздок та навчають юних містян азам залізничної справи. Начальниця Рівненської дитячої залізниці Наталія Сіркова розповіла, що упродовж останніх сезонів кількість відвідувачів гуртка дещо зменшилася. Однак на це є об'єктивні причини.
Дітей зараз менше, ніж завжди, тому що війна свій відтиск зробила на роботі і дитячої залізниці, і дітей. Не всі батьки дозволяють дітям. Тому до 100 чоловік десь дітей приходить на дитячу залізницю. А якщо зазвичай було 300-400 дітей, то зараз до 100. Дуже багато дітей у нас за кордоном.
Усі завдання в підготовці поїзда до руху, обслуговуванні та керуванні виконують юні залізничники. 18-річний Максим Мазепа – головний машиніст поїзда. В гуртку займається більше 5 років. Каже, що нічого складного у цій роботі немає, досить швидко усе опанував. Хлопець навчається на вчителя географії, але не проти у вільний час покерувати поїздом. І, сидячи за пультом машиніста, розповідає, як тут все влаштовано.
Ми керуємо поїздом, приймаємо його, запускаємо, катаємо людей. Вон пульт машиніста, кран тормозний, контролер машиніста, реверсивна рукоятка є. Тут тормози ще одні локомотивні, це поїзні. Тут кнопки для запуску локомотива, прибори показують тиск масла, температуру води, навантаження струму та інше.
Аби зробити час, проведений на базі дитячої залізниці, цікавим та різноманітним, для гуртківців влаштовують квести та ігри. До прикладу, організували конкурс дитячого малюнка. Переможців нагородили подарунками. Одна із тих, хто отримала презент, 14-річна Валерія, 2 роки відвідує дитячу залізницю і вже спробувала себе на різних посадах.
Мене зацікавило те, що тут можна від провідника самого найнижчого перейти навіть до машиніста. Перспективи мене зацікавили. Ну, загалом, якщо ти приходиш сюди на залізницю, то завжди знайдуться якісь нові знайомства. Ну, загалом в мене дуже багато нових знайомств знайшлося, ну і всі знаходять.
Вони отримують свідоцтво про закінчення нашого позашкільного учбового закладу і мають можливість поступати в учбові заклади залізниці. Там їх дуже люблять, приймають з задоволенням, тому що діти обізнані в залізничній справі.
Окрім навчальної складової, рівненська вузькоколійка виконує й туристичну функцію. Щороку тисячі містян та гостей обласного центру користуються поїздком, щоб проїхати від станції Партизанської до Озерної. Увесь маршрут в один бік від ринку Дикого до Басового Кута поїзд долає за 10 хвилин. Дитячий квиток в одну сторону цьогоріч коштує 15 гривень, дорослий – 23. Планується, що Рівненська дитяча залізниця прийматиме гостей до початку листопада, щовихідних з 10 до 18 години. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.